Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні в нас прекрасна тема.
Сподіваюсь, як завжди.
Мова.
<laughs>
Мова. Мова чи язик? На часі чи не на часі? І перед тим, як запитати вас про неї, хочу сказати, що це тема, за яку вас найбільше хейтять. Е, і в Ютубі, і за вашими плечима, і просто, я думаю, в лице багато хто вам підходив і казав, що їм не подобається там те, що ви спілкуєтесь російською і друга проповідь церкві російською мовою. Тому скажіть нам, до, доколі, доколі ви будете <laughs> говорити російською?
Ну, я думаю, що все одно, мабуть, процентів вісімдесят всіх наших проповідей сьогодні вони є українською.
Угу.
Уже даже самі там злосні, скажімо, наші
Хейтери.
хейтери, опоненти, вони вже, скажімо, не можуть стільки нас доставати, тому що всі наші навчання, всі вже переключилися на українську мову давно. А друге, скажу, чому ми робимо друге служіння російською, тому що маємо величезну аудиторію, яка нас постійно дивиться, і це люди, які живуть сьогодні в Росії, Білорусі, на, скажімо, на Кавказі. В нас є церкви онлайн, які працюють в Прибалтиці, в Європі, і, звичайно, люди ще по дорозі вивчені української мови. І для мене важливіше післання, яке зрозуміле на мові тих людей, які його можуть почути, чим просто якісь сьогоднішні принципи. Інше, що маю сказати, це те, що новий заповіт був написаний якраз не на єврейській мові, а якраз на мові окупанта. Ми ж не, нічого не можемо зробити, Дух Святий взяв і дозволив ці речі написати. Тому сьогодні, сьогодні є час, коли, ну, як скажемо, штучно загострили там мову, як, скажімо, як політична зброя, якою вони, скажімо, воюють один з одним. Але, з другої сторони, сьогодні ж в школах вивчають німецьку мову. Вчора німці були е, нацистами, вбивали, руйнували, але ж це не завадить сьогодні вчити мову. Тобто я думаю, що значення мови зробили трошки, ну, якби політичним такою розмінною монетою. Це моя особиста думка.
Угу. Добре, я вам скажу, що я, по-перше, дуже вдячна вам, що в церкві ми перейшли на українську мову, тому що особливо мені після окупації, коли ти чуєш оцю їхню російську, вона так нам остогидла, що ми, коли переїхали, ну, повернулися, і я думаю, я не зможу співати просто в прославленні російською. Коли я повернулася, дивлюсь, всі пісні перекладаються, ми починаємо співати українською, і для мене це так було приємно, тому що, чесно, тоді, ну, після окупації, якось так гостро стояло це питання мовне, особисто для нас.
Звичайно, так. Да.
Я думаю, що якби продовжувалося служіння тільки виключно російською, то, вибачте, але ви б втратили такого адепта, як я, Проповіді я би точно дивилася в Ютубі, але ну, приходити мені би було важко. Я думаю, що багатьом людям саме важко через те, хто втратив там або рідних, або був в окупації, він чув цей русський язик. І оці всі новини теж, коли ну, Росія, вона прям нав'язує свою мову, коли вона окупує місто, це всі ми бачили ці фотографії, вони там виставляють, зразу міняють назву міста, вони і по історії, якщо подивитись, постійно ці укази, заборона української мови, заборона видавати книги. Тобто вони все роблять для того, щоб знищити українську мову, а ми ніби починаємо толерувати їхню ж мову.
Ну, я не думаю, що питання стоїть толерувати мови. Питання стоїть спілкування. І я розділяю, скажімо, ці речі. Ми абсолютно трезво дивимося на, на то, як, скажімо, ну, російська мова нав'язувалась тут і як вона насаджувалася, і, скажімо, як вона, ну, заставила людей, скажімо, забути свою мову, там і українські школи майже були відсутні на Сході, і в Криму українські мовні, скажімо, в Києві в дев'яносто першому році, мабуть, більша половина шкіл, вони взагалі були російськомовні. Тобто, тому питання стоїть в тому, що якби це була не політична розмінна монета, а просто стратегія держави на те, щоб, скажімо, ну, популяризувати українську мову, вона б не була так болюча, а її завжди використовували як е, таку монету для торговлі. Особливо, коли йшли там на вибори, коли політичні сили хотіли щось комусь насолити, то вони витягували оцю, скажімо, таку із рукава такий козирний ход, і вони починали просто, ну, дробити країну на мову. Я скажу, що там в дев'яностих роках я проповідував у Львові російською, і, скажімо, ніхто на то не реагував, і, скажімо, там всі розумілися, і я приїздив, скажімо, там на, там, на південь чи на схід України, розмовляв українською, ніхто, скажімо, це питання не піднімав, що комусь це завадило. Молодь уже там розмовляла і в кінці дев'яностих вже розмовляла українською і в Донбасі, і, і кругом. Тому я не думаю, що мова, вона, скажімо, тобто кількість мов, яка людина може володіти ними, там українська, російська, англійська, німецька і всі інші, ну, це тільки піднімає її статус. Питання зовсім в іншому. Якщо на мову робить ставку, що от росіяни розмовляють російською, ми нею не будемо розмовляти, то я думаю, що це, ну, не до кінця логічний ход. Тому що, ну, я ж знову повторюсь те, що я казав, якщо подивитися на загарбницьку війну фашистів, які робили, скажімо, там починаючи з тридцять дев'ятого по сорок п'ятий рік, то я би так думав, що треба було б тоді на, ну, скажімо, на цих наративах стерти німецьку мову взагалі із користування в цілому.
Ну, залишити для німців, хай собі вони спілкуються.
Ну, але ж і сьогодні, скажімо, то есть майже в кожній третій школі, ну, як друга, третя мова, і вивчають нас в Україні. Чому? Що ми забулися, скільки крові було пролито тут в Україні німцями? Ні. Але просто коли ми беремо мову, ставимо вище, ну, начинки людей, тоді мова починає керувати нами. А коли ми беремо, скажімо, мову як інструмент спілкування і збудування життя, то ми можемо, мабуть, запобігти багатьом таким проявленням і там того ж самого і рашизму, і фашизму, якщо ми просто використовуємо це не, ну, скажімо, як не штучне, не штучну проблему.
Ну, але дивіться, на майданчиках гуляю зараз е, зі своїми дітьми. І два з половиною роки вже війни е, мали би люди стати трошки свідоміші. Добре, там мовне питання там не сильно вирішує, треба, щоб е, всі там офіційні державні структури були україномовні, школи україномовні, щоб діти розмовляли, вчили, любили свою мову.
Звичайно.
Але люди от реально е, в Києві, в нас, там, де ми живемо, е, в нашому районі, більше спілкуються російською. І ну просто ну, не доходить. <laughs> Як казала Фаріон, що вам має ще статися, щоб ви почали спілкуватися своєю мовою, почали її любити? От
Я не виправдовую людей, які, скажімо, не, не вивчають мову там і не хочуть з нею спілкуватися. Я, ну, на, на, навпаки, я зустрічаю більше навіть та молоді, які там сюди переселилися із східних областей чи з півдня України, які більш стараються. Я думаю, що принципово е, сидять на російській мові сьогодні, мабуть, люди з якимись там, скажімо, своїми якимись там збоченими переконаннями, не більше, не менше, особливо молодь. Але в більшості випадків, ну, я не бачу, щоб хтось штучно не вивчав. Навпаки, всі переселенці, вони дуже, дуже швидко адаптуються і вивчають
ви в житті, в побуті використовуєте українську спілкування?
українську.
І в сім'ї ви спілкуєтеся українською?
В сім'ї виключно українською.
Ну, класно. Е, ще одне питання. Навіть не питання, а хочу теж розказати свій досвід. Е, наприклад, е, ви кажете, що тоді, коли ви приїжджали до Львова, е, і вас приймали, і проповіді слухали російською. От я пам'ятаю, коли я малою приїжджала сюди на конференції, хоч я була з україномовної сім'ї, але чомусь це, чи це почуття меншовартості, чи мені, можливо, здавалося, що російською, молодь тут спілкувалася російською між собою, мені здавалося, що якщо я буду спілкуватися теж з ними російською або пробувати, я буду ніби в своїй тарілці. І часто я переходила на російську, пам'ятаю, інколи мені навіть казали, та ти смішно говориш російською, говори українською, ми тебе розуміємо. Але чомусь, чомусь хотілося перейти на е, мову окупанта, <laughs> скажімо так. І мені здається, чи це теж був е, моя незрілість як особистості, чи це Вплив церкви. Ну, церква в Києві, вона е, впливова, вона велика, а інші всі в об'єднанні менші. І ми приїжджали сюди, щоб на конференціях спілкуватися з людьми, щоб якби збудуватися. І теж таке мовне вплива... питання, воно впливало на мене. Можливо, я була занадто слабка, можливо, хтось далі продовжив говорити. Не скажу, що я прям відчувала якийсь тиск, що від мене вимагали, щоб я говорила російською, але чомусь, щоб сподобатись іншим і бути в своїй тарілці, я е, себе ніби прогинала під е, цю молодь, яка була тут, які спілкувалися російською мовою.
Ну, я, знову, я не можу, скажімо, це там опровергати, чи, скажімо, я не бачив, ну, там, скажімо, п'ятнадцять років назад це не була взагалі, ну, цю, цю тему піднімала, мабуть, тільки там ці політики, такі недополітики, там, як Вітренко в Криму, там і всі інші, їм подібні комуністи любили цим торгувати, але для, для мене завжди було смішним питання мови в цілому, тому що, ну, я ніде не бачив утисків або, навпаки, скажімо, культивації, що має бути тільки російська або тільки українська. Церква використовувала в більшості, ну, скажімо, покоління пасторів мого покоління використовувало російську мову в проповідях виключно, і я говорю про себе і про тих, кого я знаю, пасторів мого віку, чуть старше це покоління, використали виключно із-за того, що ми не мали доступу до української Біблії.
Угу. Угу.
Українську Біблію там в дев'яності роки е, був один екземпляр, скажімо, української Біблії, це переклад Огієнка, яка досить застаріла, і вона, ну, ну, скажімо, вона не, вона передає зміст, вона дуже, скажімо, вона дуже точна і точніше з синодального перекладу і так далі, але просто мова написання і вивернуте речення, скажімо, яким ми не вживаємо в обіході, дуже складно було її читати і по ній проповідувати.
Не передає зміст. Угу. Важко зрозуміти.
Тому навіть Західна Україна, я пам'ятаю дев'яності роки, початок дев'яностих, вони проповідували українською, а читали російську Біблію. І дехто з проповідників до сьогоднішнього дня так роблять. Чому? Бо української Біблії не було. Сьогодні, да, дякувати Богу, ми маємо багато гарних перекладів. І, ну, ще, ну, не скажу, що вичерпаний, скажімо, всі потенціал української Біблії, ще ми очікуємо більш гарніші переклади, більш сучасні, але вже те, що є сьогодні, вже є досить, ну, скажімо, потужно, і це дає можливість багатьом людям переходити вже просто з розмовної української до вже читання Біблії української. І я думаю, виключно мої знання Біблії були, скажімо, російською мовою. Я міг цитувати цілі розділи, скажімо, російською мовою, бо я з самого дитинства її впитував так. І коли прийшов час, що треба переключатися, то мені треба було перекладати собі в розумі якісь вірші, коли я проповідую, цитую, з російської все одно я перекладав на українську приблизно, поки я не начитав там десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять разів Біблію українською, щоб в мене, ну, скажімо, вже вони зазвучали як написані там в сучасному перекладі.
Угу.
Тому, звичайно, це, це є процес, і при бажанні, ну, будь-хто з проповідників може перейти, скажімо, на українську Тобто я не думаю, що це є складним.
До речі, це, це ви почали говорити, і я згадала, що дійсно, коли е, я вже переїхала в Київ років вісім назад, я почала читати російську Біблію, тому що був тоді новий переклад російський.
Да, він був,
І я просто собі порівнювала Огієнко і російський. Я читала російський, я краще розуміла, хоча моя рідна мова була українська. Зараз вже, коли є Турконяка і сучасний переклад, то мені набагато легше, і, звісно, я вже не використовую російський.
ну, да, Турко, да.
Добре, давайте ще таке одне питання, теж, яке мене цікавить. Ви в своїй проповіді, от був на вас нещодавно теж в Instagram хейт, один блогер виставив ваші вирізки з вашої проповіді, коли ви казали на другому якраз російськомовному служінні, коли ви казали, що я раджу вам не забувати російську мову, тому що в майбутньому Бог використає вас для того, щоб ви стали місіонерами для росіян. І це зараз, ну, дійсно дуже так гостро сприймається. Ну, вас же там приписують Еф Ес Бе російське і що наративи російські, тому що я десь собі розумію, що в майбутньому Бог може використати будь-як, будь-що на добро навіть для тих самих росіян. Але е, говорити ці речі зараз це дуже важко, особливо, напевно, жінкам військових або е, матері, яка втратила сина, розуміти, що ви їм кажете, не забувайте російську, бо ви поїдете в Росію там чи в Москву е, спасати тих, хто вас вбивав. Ну, воно так, грубо кажучи, звучить.
Ну, я, я думаю, що можна любі акценти розставити і, ну, скажімо, чому, чому я не звертаю увагу, скажімо, на цих багатьох, там, скажімо, блогерів, які там люблять піднімати свій авторитет, хаючи когось.
Ну, що ви просто мали на увазі, коли це говорили?
Ну, скажімо, ну, ці експертні дивани завжди були, є і залишаться. Питання стоїть абсолютно в іншому. Немає іншої способу переродити будь-яку країну чи державу, кроме Євангелія Ісуса Христа. Тобто всі цивілізації, які, скажімо, там за останні сто п'ятдесят років піднялися, в тому числі такі, як і, скажімо, і Сінгапур, і Південна Корея, і всі інші, скажімо, і подібні, такі, скажімо, які був всплеск, ну, навіть і Японія, в тому числі, скажімо, після Другої світової, вони пережили, скажімо, євангелізацію потужну і на сьогоднішній день мають до дванадцять-п'ятнадцять відсотків євангельських віруючих у себе, і це свідчить про те, як країна процвітає і має успіх.
Mm.
І я не думаю, що Росія буде виключенням, що вона якось зміниться просто із-за того, що ми її перемогли і там обложили там великим бетонним забором. Ми все одно з нею залишимося сусідами. І єдиний, ну, спосіб повпливати на цю країну – це принести туди правдиве Євангеліє, яке там ніколи, ну, по правді масштабно не було прийнято і не проповідувалося, та як треба, скажімо. Ну, тому, звичайно, ми говоримо про відкриті речі, що від, наша буде перша відповідальність – це принести туди їм Євангеліє. І, звичайно, ми будемо його проповідувати на їхній мові, щоб воно було зрозуміле. І, може, комусь це сьогодні не подобається, але правда є такою, скажімо, тобто ми не відгородимо, скажімо, ну, стіною все це і скажімо, що ні, це не буде. Візьміть приклад той же самої е, Просто одна країна, Корея, яка була розділена там по, по цій лінії розділення, скажімо, по закінченню їхньої війни, і до сьогоднішнього дня вони все одно туди приносять Євангеліє, вони, скажімо, скажімо, ідуть і проповідують їм, скажімо, Слово Боже, незалежно від того, що там їхні родичі були вбиті, що їхні там рідні, близькі роз'єдналися, і, скажімо, тих пічкають одною інформацією, цим дають правдиву інформацію. Все одно Євангеліє, воно стоїть вище політики, Євангеліє стоїть вище мовної, скажімо, любої планки. Люди близорукі, вони будуть завжди, скажімо, це використовувати для того, щоб підняти свій якийсь авторитет, когось висміювати і все. Ну, Дух Святий використовує грецьку мову для написання нового заповіту. Це мова, яку римляни насаждали по всьому світі, який вони окупували. І вони не окупували їх через якісь там блага і все. Звичайно, це був, це був меч, був щит, був, скажімо, була війна, кровопролиття, знищення націй і всього іншого, підкорення їх під себе. І, скажімо, і тим не менше, Дух Святий бере мову, який для, яка для євреїв являється, ну, скажімо, там, колискою і всім іншим, і він все одно допускає написання, скажімо, нового заповіта грецькою мовою, яка, ну, ну, <laughs> скажімо, да, бо, бо нею розмовляла більш кількість людей, чим, скажімо, чим єврейською.
Більш поширеніше тоді вже.
І це було зрозуміло, що то, тодішня цивілізація може бути досягнута швидше через післання на грецькій мові.
Угу.
Як би там не було, що би ми не говорили, но там більше триста мільйонів людей навчили російської мови, і я вважаю, єдиною заслугою Радянського Союзу, що вони навчили таку кількість людей русскому язику. Тобто ми можемо через це сьогодні досягнути більше триста мільйонів людей через, через мову їхню, проповідуючи їм Євангеліє, ми їх можемо досягнути. І якби ми, скажімо, повністю закрили це питання і перейшли виключно на українську, то я скажу, в Росії сьогодні нема післання про завершену роботу Ісуса Христа, скажімо, в них майже нема післання про там, праведність, благодать, ну, питання віри, скажімо, це всі, всі ці питання обмежені. Скажімо, це те, що Україна переживала там п'ятнадцять-двадцять років назад, сьогодні до, до цього місця там дійшла російська там Євангельська церква. А в більшості випадків ми говоримо про те, що, скажімо, ну, ми маємо величезний запит на наше післання російською. І я проводжу для багатьох там церков в Росії сьогодні проводжу семінари.
О-о.
О-о. І, і вони потребують їх. І вони сидять у Зумі по три, по шість годин, скажімо, часу з питаннями, з відповідями. І я вважаю, що коли, скажімо, сьогодні Євангеліє досягає людей, то це єдина сила, яка може адаптувати країну, зупинити, скажімо, то те зло.
Яка може нарешті вивести їх на мітинги.
Ну, вже пізно. Сьогодні виводить, сьогодні пізно їх виводить на мітинги.
Змінити владу.
Сьогодні треба, скажімо, закваска. В процентному відношенні церква Євангельська в Росії, вона дуже малесенька. Там шість-шість з половиною тисяч євангельських церков на всю сто сорок мільйонну Росію, це, це нічого. В порівнянні в Україні майже більше вісімнадцять тисяч євангельських церков на наші там тридцять п'ять-сорок мільйонів. Тобто різниця, ви відчуваєте, яка.
Добре. І тоді на завершення е, робимо висновки. Повеління Ісуса є вище мовного питання, так?
Однозначно. Для мене, так.
Тобто кожен, кожен християнин в побуті, українець, спілкується українською, любить українську, вивчає її, але якщо питання стоїть євангелізації і людина конкретно з тобою, перед тобою стоїть і розуміє тільки російську, то нам варто пере, перейти на російську мову для того, щоб досягти цю людину і для того, щоб їй розказати про Бога, так?
Да. Для мене це так.
Добре, а тоді українізація, вона взагалі потрібна в українських церквах, тому що до сьогодні ну, ми перейшли, наша церква перейшла на українську мову, друге служіння тільки проповідь російською. Але багато церков, от в Ютубі теж дивлюсь, таких і відомих, і популярних, просто не перейшли, ніби ігноруючи взагалі все, що відбувається навколо. Українізація важлива в церкві чи не, не бачиш?
Я думаю, що мав би кожен собі дати відповідь на, на свій вибір, на своє рішення. Я думаю, що дехто з пасторів не, не в змозі перейти вже на мову, особливо старші люди. Якщо він все життя проповідував і жив російською, йому треба перейти на спілкування українською, потім, скажімо, на виточення, скажімо, ну, біблійних термінів української, а потім він зможе проповідувати.
Угу.
То, ну, звичайно, скажімо, молодшим пасторам, хто за віком молодий, їм легше переключитися на українську. Тим, кому сьогодні там шістдесят п'ять сімдесят і, і більше, їм, ну, і він все життя проповідав російською, ну, треба постаратися. Тому примусова українізація, як і примусова, скажімо, русизм, це, скажімо, один той сам, да, один той самий дух, який буде займатися насильством.
Русифікація.
А воно має прийти, ну, скажімо,
Популяризація, може, більше.
да, популяризація, воно має прийти від, від, від природнього, скажімо. Тобто людина розуміє, що, ну, мені немає, ну, скажімо, сенсу сьогодні розмовляти російською, бо, скажімо, бо, бо честь більша, скажімо, як ти казала, коли приїжджала до Києва, а ти сьогодні приїжджаєш, тебе, скажімо, тебе вже цим не, якби не заманиш. Але коли на вулиці зі мною хтось розмовляє російською, я переключаюсь на російську. Але, скажімо, вставляю український там і розмовляю з людиною з причини, чому, як вона є. І я скажу, що Ну, скажімо, коли ти руйнуєш оці мости мовні і з людиною, скажімо, піднімаєш питання принципів життя вище, чим просто питання, ну, мови штучне, то я думаю, що, скажімо, ну, здобути таку людину для Царства Божого набагато легше, коли ти її не примушуєш, не давиш, а коли ти даєш їй реальне розуміння, ми живемо в цій країні, ми цінуємо те, що ми маємо. Вислів Шевченка, скажімо, вивчайте чуже, але свого не цурайтесь, я думаю, що залишається дуже актуальним.
Я думала, ви прокохаєтесь, молодієте не з москалями.
А то, то теж, <laughs> слава Богу, кохаюся не з москалькою. <laughs>
Дякую вам за розмову. Я думаю, що кожен з вас зробить свої висновки від почутого. Все ж таки, пастор наш за українську мову, спілкується українською. Дуже багато вам компліментів, до речі, писали в Ютубі, що українська у вас набагато гарніша і мелодійніша, ніж російська, тому чисто так залишайте для другого служіння, для е, росіян, а все решта будемо говорити українською. Якщо у вас залишаються якісь питання стосовно мовного питання, можете задавати в коментарях, будемо вам по можливості відповідати. А на сьогодні все.
Дякую Богу.